Починаємо перше відео. Фрагмент дороги з роботи додому. Зараз ми на Михайлівській площі, це Михайлівські Золотоверхи видно. Міністерство закордонних справ, пам'ятник княгині Ользі та також Софію Київську. Ну а тепер рушаймо. Бруківка тут так собі, тому краще обрати тротуар. Тротуар більш дружній для велосипедиста. Ми прямуємо зараз вулицею Трьохсвятительською в напрямку до Європейської площі. Бруківка скінчилася, можна їхати асфальтом. Зараз ліворуч знаходиться Інститут філософії, а також ряд інших інститутів гуманітарного спрямування. Зараз розпочнеться спуск, який краще зробити по тротуару, тому що там знову бруківка. От, ліворуч парк Володимирська гірка. Праворуч Олександрівський костел, а ліворуч зараз з'явиться Європейський дім. Попереду Європейська площа, за нею урядовий квартал. Попереду Національна опера України, а біля неї підземний перехід, яким ми зараз скористаємося. Бачимо колегу велосипедиста. А ми скористаємося спуском, який зроблений спеціально для велосипедів. Ось ми біля Національної опери.
Знову бачимо велосипедистів і не даремно, адже це велосипедна траса, центр Троєщина. Саме тут вона розпочинається. І ми частково її зараз захопимо. Знову спуск. Це Володимирський узвіз. Ось ми в парку, тут подалі від машин, немає зовсім шуму від бруківки. Знову велосипедисти. Найприємніша частина спуску. Виїжджаємо зараз до мосту пішохідного через Дніпро. Вечір, тому тут вельми багатолюдно. З мосту. Пішохідний міст, найдовший пішохідний міст в Kyiv. Бачимо ще кількох колег.
Велосипедисти і рибалки. І велосипеди. О, а тут ремонтують доріжку. Так. Ми переїхали на Труханів острів. Тут біля мосту дуже багато людно, багато різних кафе, різних атракцій. А далі менше людей. Чим далі вглиб, тим спокійніше. І асфальт краще. І велосипедистів більше. Трошки потрусить. Фрагмент старої дороги. От раніше все було з плитки, а потім поклали асфальт, але не до кінця. Все, останні будинки позаду, тепер тільки зелена зона. Багато спортсменів, бігунів, а також тих, хто катається на роликах. І, звісно, велосипедистів. Квест наздогнати сміттєвозик. Не наздоженемо. Сміттєвозик явно порушує правила, тому що тут написано обмеження 20 км. У мене зараз 25. І ми безнадійно відстаємо від нього. О, чоловік з там-тамами. Розмітка для велосипедів.
Ми заїхали вже доволі вглиб Труханового острова, і тут залишились лише ті, хто дійсно займається спортом або іншими активностями. Пішки стоїти далеко, а велосипедистам або бігунам в самий раз. Тому що тут дуже чисте повітря, приємний звуковий супровід, а також спортивні майданчики і велосипедні зупинки. Дорога починає повертати на північ, це означає, що ми вже доїхали до східного берега острова. Але його ще не видно. Вантажівки якісь їздять. Так, ми наздогнали колону велосипедистів. Спробуємо їх перегнати. А ось недобудований міст. Зараз ми його дослідимо більш детально. Поворотик. Буде трошки хремотіти, тому що тут дорога з бетонних плит для будівельної техніки не дуже налаштована на велосипедистів. Ось і протока. Ми покинули межі острова Труханового. Попереду материковий берег. Міст це вулиця. Камеру трошки розвернуло, але Ну ось скінчився цей тимчасовий міст, але шкода, не скінчилися бетонні плити, тому ще трішки треба потерпіти. Терпіти не дуже далеко, тому що насправді це місто недобудований. І ми незабаром побачимо, де у нього край. Так, ну що ж, міст роздивилися, тепер можемо проїхатись трошки під ним. Так би мовити, зазирнемо всередину. Ми зараз знаходимося між двома мостами. Праворуч це основний міст, а ліворуч це тимчасова естакада, по якій будівельна техніка заїжджала на міст. Після того, як міст буде готовий, цю естакаду розберуть, на її місце буде збудована інша. От, будку з охоронцями поставили. Ще один велосипедист. Гальма випробовує. Так. Ну що ж, останні метри. І ми побачимо, що ж там за краєм обрію, де закінчуються мости. А там у нас Русанівські сади. Ось він, цей міст.